Сьогодні на огляді в мене подарунок для підписників. Кажу одразу, поїде до когось з підписників, розіграю в своєму телеграм-каналі, дивіться в описі під відео посилання на телеграм-канал. Як правильно промовляється торгова марка, я не знаю, це досить нова торгова марка, заявляє, що сумарно цей повербанк може віддати потужності до 130 Вт. Але в процесі тестування з цим повербанком виявилась одна халепа. При довготривалому великому навантаженні цей павербанк перегрівається, а в комплекті разом з ним для зарядки цього павербанку буде ось такий шнурочок, обіцяють, що він 100 ватний. Розміри у цього павербанка досить невеликі, якщо його порівнювати з павербанком на 6 акумуляторів 18650, то цей павербанк нижчий по висоті, трішки ширший, а ось по товщині трішки товстіший. Але все рівно в руці цей павербанк тримати досить зручно. Цей павербанк зроблено на чотирьох послідовно з'єднаних акумуляторах 21700. Хто виробник акумуляторів, невідомо, і розбирати я цей павербанк навіть не збираюсь. Чотири послідовно з'єднані акумулятори 21700. Мінімальна напруга на цих акумуляторах біля 3 вольт. Максимальна напруга приблизно 4,1-4,2 вольта, тобто мінімальна напруга на такій акумуляторній батареї 12 вольт, максимальна напруга 16,4-16,8 вольт. Якщо таку акумуляторну батарею розряджати великою потужністю, наприклад, в 100 Вт, то на початку розряду струм буде приблизно 6 А, а на кінці розряду струм буде приблизно 8,5 А. І от що 6 А, що 8,5 А – це досить великий струм. І при такому досить великому струмі компоненти повербанка будуть нагріватися, досить серйозно нагріватися. Щодо ємності, то ємність кожного акумулятора 5000 мАч, а сумарна ємність всіх акумуляторів 20 тисяч мАч. Номінальна напруга акумуляторів 3,6 вольта, 3,6 вольта помножити на 20 Ах отримаємо 72 Вт години. Але номінальна ємність повербанка при цьому складає 11 Ах при 5 вольтах, тобто 55 Вт годин. У повербанка є три роз'єми, два роз'єма Type-C і один роз'єм USB-A. Всі три роз'єми можуть працювати на вихід, але лише перший роз'єм працює на вхід. Заряджається повербанк максимальною потужністю в 65 Вт. На першому Type-C роз'ємі можна отримати потужність в 100 Вт, на другому в 30 Вт. На USB-A максимальна потужність 22,5 Вт. Є індикатор, який показує відсоток заряду, показує, чи повербанк в швидкому режимі, і також показує, чи повербанк заряджається. Для керування повербанком з боку корпуса є кнопка. І подвійне натискання на цю кнопку переводить повербанк в режим малого струму. Щодо протоколів, то Type-C перший показав Power Delivery 20 вольт 5 А. Є Quick Charge 3.0 з максимальною напругою в 12 вольт. Є п'ятий Quick Charge та 4+, А також швидкі протоколи Samsung та Huawei AFC, FCP та SCP. Power Delivery тут може працювати в п'яти фіксованих режимах 5, 9, 12, 15 та 20 вольт. І також є два PPS режими від 3,3 вольта до 20 вольт. Другий Type-C роз'єм на Power Delivery може видавати максимум 12 вольт 2,5 ампера, тобто може видавати максимум 30 Вт. Є Quick Charge 2, 3, 3+, 4+, але немає Quick Charge 5. І також є швидкі протоколи для Huawei та Samsung. Три фіксовані Power Delivery об'єкти 5, 9, 12 вольт і один PPS від 5 до 11 вольт. На роз'ємі USB-A є швидкі протоколи Samsung, Huawei, є Quick Charge 2.0, 3.0 з максимальною напругою в 12 вольт. І також тут знайшовся Pump Express 1.1 та Pump Express 2.0. На повербанку написано, що його номінальна ємність 55 Вт годин. Я його розряджав струмом 1 А і напругою 20 вольт. І при таких умовах тестування повербанк віддав свої 55 Вт годин. При розряджанні потужністю в 65 Вт повербанк віддав 52 Вт години. А ось при розряджанні потужністю в 100 Вт повербанк віддав всього-навсього 21 Вт годину. А потім взяв і вимкнувся. Цей тест я повторював кілька разів, павербанк перегрівається. І от температура корпусу павербанка при таких умовах тестування 37 градусів Цельсія. Але Type-C роз'єм нагрівся при цьому до 75 градусів. Це означає, що температура всередині павербанка більша, ніж 75 градусів. Я думаю, що вона там досягла приблизно біля 80 градусів. І ось біда цього павербанка в тому, що як мінімум тут використовується акумуляторна батарея 4S. І це дуже хороше рішення для компактності, але дуже погане рішення для великої потужності. Одночасно до цього павербанка можна підключати кілька споживачів. Зараз до першого порту підключив електронне навантаження, виставив там потужність в 100 Вт. При підключенні мобільного телефону до другого порту павербанк не скидає перший порт. І так само, якщо при підключеному споживачі до другого порту перемкнути перший порт, то павербанк не скидає другий порт. Тобто у цього павербанка порти незалежні один від одного. Така сама історія відбувається, якщо поставити цей павербанк на зарядку. Якщо до нього вже був підключений якийсь споживач, то споживач не перезавантажується. Тобто одночасно можна і заряджати павербанк, і заряджати від нього якийсь пристрій. Тільки мінус в тому, що заряджати павербанк можна лише через перший порт, а на другому Type-C порті він максимум віддає всього-навсього 30 Вт. Заряджається павербанк теж цікаво, від зарядного пристрою павербанк бере максимум 65 Вт, але приблизно через 30 хвилин павербанк знижує споживання до 44 Вт. І при такій потужності павербанк заряджається ще 40 хвилин, а потім потужність починає падати. При заряджанні павербанка від зарядного пристрою павербанк взяв 69 Вт годин. Щодо пульсації, то я дуже скептично відношусь до вимірювання пульсації за допомогою USB-тестерів. Для вимірювання використав три різні USB-тестери.
На електронному навантаженні виставив напругу 20 вольт, струм змінював від 1 до 5 А. При струмі в 1 А Power-Z показав коливання в 20 мВ, 2 А 28 мВ, 3 40 мВ, 4 А 55 мВ і при 5 А повербанк вимкнувся. Witrn C5 при струмі в 1 А показав 32 мВ, 2 А 45 мВ, 3 А 65 мВ, 4 А 92 мВ і при 5 А також повербанк вимкнувся. FNB 58 при 1 А показав 65 мВ, 2 А 60 мВ, 3 А 77 мВ, 4 А 90 мВ і при 5 амперах також повербанк вимкнувся. Три різні USB-тестера при напрузі 20 вольт і струмі 3 А показали три різні значення: 40 мВ, 63 мВ і 78 мВ. Тож я сподіваюся, що вам стане зрозуміло, що пульсації залежать в принципі від того, яким пристроєм це вимірювати, і USB-тестери не годяться для вимірювання пульсацій. Для таких вимірювань потрібно використовувати спеціалізовані пристрої. І у будь-якому випадку, якщо пульсації менше 150 мВ, то це рахується хорошим результатом. Ну що ж, настав час робити висновки. Повербанк компактний, з собою носити буде зручно, але мінус цього павербанка в тому, що на великій потужності він перегрівається. І от якщо вам потрібно заряджати ноутбук, який споживає при заряджанні біля сотні Вт, то подібну річ я б не рекомендував купувати взагалі. Якщо ж при заряджанні ноутбук споживає 65 Вт, то такий павербанк можна купувати і у вас буде ще з собою 55 Вт годин. А ось для живлення таких пристроїв, як портативні паяльники, які споживають до сотні Вт, його можна використовувати без будь-яких проблем. При нагріванні такий паяльник бере максимальну потужність, чим більша потужність, тим він швидше нагрівається. А вже після нагрівання цей паяльник буде споживати суттєво менше, тож повербанк аж ніяк не встигне перегрітись і не зможе перегрітись. І ось на цьому поки що все.